Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Рятувальні роботи тривають у Харкові. Нагадаю, напередодні о 22:40 російська авіабомба поцілила по дев'ятиповерховому будинку у Салтівському районі. Зруйновано 5 поверхів із першого по п'ятий. На тепер точно відомо про загибель хлопчика. У вересні йому виповнилося 12 років. Дитину дістали з-під завалів. Медики 40 хвилин намагалися реанімувати, але не змогли. Інший хлопчина 11 років в тяжкому стані в лікарні. На ранок було госпіталізовано 10 людей. Дві людини у вкрай тяжкому стані. Загалом 34 поранених. З-під завалів рятувальники зараз намагаються дістати 15-річного Бориса.
Бабушка с дедушкой в дальней комнате, а Боречка здесь. И их достали, а Борю нет. Там все обвалилось прямо в эту комнату. Они были в той комнате дальней, и они выбрались сразу, их достали. А туда они не смогли дойти, потому что там обвалилось все в коридор, и они не смогли пройти никак, ни отсюда, ни оттуда.
Забрати його теж, да, не було можливо.
Ну, столько куча такая сверху. Все ж упало.
Будь ласка, Боря 15 років, да, ви сказали.
15, да.
А скажіть, будь ласка, дзвонили, можливо, як?
Нету связи. Я звонила, связи нету на телефон за зоной досяжности. Но все было хорошо. Я с ним разговаривала, мы поговорили. И буквально через полчаса мне звонит мама и кричит, что не могут его достать. И все, я сразу приехала, и вот мы ждем.
Ще, за нашою інформацією, дві людини можуть знаходитися під завалом, включаючи 15-річну дитину. Тому фактично наші підрозділи від початку влучання, скажімо так, з перших хвилин, ризикуючи життям, там рятували наших людей, тому що існував і існує, до речі, зараз ризик руйнування конструктивів цього фактично будинку, тому що руйнування були досить значними.